Оцю аферу нічну, підлу, розумієте, ні, яку організував або Кіндер, або я заступник Товстига, розумієте, це підлість така, що це просто ніякі, ніякі людські.
Так. Так, так. Що не можемо нічого зробити.
Розумієте, це не по-людськи, це по-свинськи зроблено. По-свинськи. Ночі, розумієте, як подліси, як свинство. Оце треба організувати. Не встигли буквально на годину. Там стояв бульдозер, мали це все загорнути. Нати люди, під ніс засипали, нюхайте, живіть.
Ми, ми це все знаємо, що робимо далі? Що з ними робити далі? З цією владою що робити далі? Чи беремо їх зараз?
Ви, ко- ви кошти виділяєте, ви кошти виділяєте для підприємця, а вони ті кошти використовують і везуть нам туди.
І на сутки закрити. Без виходу.
А що ви знали, те, що Кіндер нам сьогодні згадував, що Лук'янчук, як би там приснилося, що одесити, він брехун бреше. Ви чули, коли міського голову?
А ми знаємо.
Ви чули, правда? Вони підтвердили, що це зговор був міського голови, директора заводу.
Він людям слова не дає сказати, він тільки ви ще хоче.
А тепер викручується, тому що, вибачте мене, вліз в говно.
Так, так, правильно.
Ти живий.